Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в село Байрак, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Посилання на будинок вказано в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що хата ще продається. Вартість будинку складає 5000 доларів. Пропоную до огляду будинок, який знаходиться у затишному селі Байрак Ровенського району Сумської області. За 25 кілометрів від міста Ромни і за 11 кілометрів від міста Липова Долина. Він продається доглянутим, з усіма зручностями. Будинок цегляний, стіни поштукатурені та пофарбовані. Рік побудови будинку 1989. Дах покритий шифером, без дефектів та підтікань, крім того, на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна замінені на металопластикові. Будинок в житловому стані, готовий до проживання. Загальна площа становить 60 метрів квадратних. Вбиральня в дворі. Зроблений косметичний ремонт. Будинок вмебльований, і за бажанням нового власника меблі можуть і залишитися. В будинку є електрика, газ, проведена вода. Опалення, газовий котел. Є два господарських приміщення, погріб. Город має 16 сотих. Власник розглядає варіант оренди з наступним продажем або оплату частинами. В селі є магазини, дитячий садок, школа, стадіон. Асфальтована дорога. Зручне транспортне сполучення. Цей будинок поєднує комфорт сучасного життя та чудову транспортну доступність. Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в селі, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя хата, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео, адже тут завжди цікаво.